Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Доброго дня! Здравствуйте, мої любі малята! Да і вас, любі дорослі, я також вітаю!
Привіт! Привіт.
Ось, слухай, Гануся, слухай, Катруся, ось я отримав листа від Тарасика Гнатюка, написано із невеличкого містечка на Вінниччині, яке називається Тульчин. Він пише отут у листі, я вже читав і хочу знову і вам прочитати. Дуже дивний такий лист мені пише. Пише: добрий день, Добрячок, так, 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 так. О, ось, ось. Я готуюся до змагань, пише мені Тарасик.
Послухай, Добрячок, а про які такі змагання він пише?
Так, так.
Так, так, і мені цікаво.
Ага, а ну чекайте, читаю, так, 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 так. Ага, ось. Пише, що незабаром у них відбуватимуться змагання у, у школі. Так, у школі пише, що змагання у них.
А, це, мабуть, із футболу.
Ну, а, а чому це ти, Катруся, вирішила, що, що з футболу?
А які ж ще?
Ну, які ж ще? Змагання можуть бути різними прирізними. Ось так.
А які ж ще, крім футболу?
Е, ну, Катруся, скажу тобі так. Змагання можуть бути не лише з будь-якого виду спорту, з будь-якого виду спорту, а й не тільки із спорту.
А які ж ще?
Як це ж вам відповісти? Ну, послухайте мене. Вся справа в тому, що люди влаштовують усілякі там змагання собі. І із кулінарії, і з каліграфії. А нещодавно у нашому лісі мої знайомі поросятка, от тут їх живе ціла, ціла купа, от тако туди, як підеш, там у них ціла їх купа. Вони влаштували змагання зі швидкого поїдання різноманітних страв, уявляєте?
Які, які змагання? З якого поїдання?
Ну, <laughs> ну, ну, все діло в тому, що вони змагаються, хто більше і скоріше чогось там з'їсть. Ну, хоча, на мою думку, дівчатка, слід зауважити, що це не дуже корисно. Та більше того, це навіть небезпечно.
От би нам таке змагання.
Не, не зрозумів.
Так, так, ми б змагалися, хто більше з'їсть тістечок.
Що так?
Якого ще тістечка?
Морозива.
Морозиво.
Та яке морозиво?
Так, так, так.
Меду.
Меду вам захотілося.
Якого ще меду? Ти що, забула, що я його не люблю? Нічого я не забула.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Зате я його люблю. Ти любиш, то й що? Тому в цьому змаганні неодмінно виграла б я. Так нечесно.
Ну, ну все, дівчата, досить. Слухав я вас, слухав, переслухати не можу. Все, досить, зупиніться і схаменіться. Ще ніякого змагання навіть і близько немає. А ви вже сперечались. От якби об'явили конкурс на самих, самих знаменитих сперечальників, точно ви би виграли на цьому конкурсі. Ну що це таке?
Це вона перша почала. То це я перша почала?
Сто, все, дівчата, досить. Досить, я вам говорю. Краще послухайте мене, що я вам розповім.
Це цікаво знати.
О, дівчатка, скажу вам що, да і вам, маленькі глядачі. У світі існує велика-превелика кількість всіляких змагань. Одні з цих змагань виявляють найсильніших, інші найкмітливіших, а ще інші, ну, самих, ну, як ото ті, що полюбляють добряче попоїсти. От ось, ось оцих, ну, назвемо ласунів, самих-самих знаменитих ласунів. Люди винайшли стільки всяких видів змагань, що всі їх навряд чи я вам навіть і перерахую. Я хочу вам, дівчатка, і вам, маленькі глядачі, розповісти про одні із самих найкумедніших. Слухайте мене уважно. Існує у світі такий чемпіонат по грі на невидимій гітарі. Гануся, ти бачила невидиму гітару? О, її ніхто не бачив, бо ж вона невидима. Уявляєте? А люди собі грають на ній і вважають, що, що, що навіть змагатися можуть. Існує навіть чемпіонат, навіть існує по киданню пудинга. Роблять пудинг, а потім хто далі його закине. От такі навіть люди придумали собі чемпіонати. Ой, а в одній книзі читав, то вже сміявся я. Чемпіонат по копанню черв'яків. Дають півгодини чоловікам, і вони з лопатами, хто більше за півгодини черв'яків накопає. Да, я не знаю, навіщо це, мабуть, рибу підуть ловити, чи що воно там. Є навіть чемпіонат, де складають кубик Рубик двома руками, однією рукою, і можуть навіть і ногами його складати. Що завгодно? Та ти що, Гануся, це тільки так. А як я вже говорив, вам розповідав, тут поросятко в лісі теж е, змагаються. Є такий чемпіонат по швидкісному поїданню продуктів харчування. Ну, суть цього змагання полягає в тому, що учасники за якийсь визначений термін часу, ну, наприклад, дають там дві хвилини. І хто саме більше за ці дві хвилини з'їсть різноманітних там собі якихось харчів. А найчастіше такі змагання проходять в Японії і в Америці також проходять. Але що я вже бачив по телевізору, то то вже ніхто так не робить більше. Беруть величезну таку е, головку сиру, круглу, залазять на величезну гору, пускають цей сир донизу, він летить, підпригує. А знаєте, що роблять люди в цей час? Вони всі туди за ним, з гори, побігли, біжать, падають, крутяться, хочуть догнати цей сир. Да куди їм? А хто догнав, то той починає той сир потім їсти. Ну, мені здається, ще ніхто і ні один не догнав. А учасники, захопившись процесом, чуєш, Катруся, забувають про небезпеку і падають, ламають собі руки, ноги і навіть ребра.
Це ж так безглуздо.
Ну, зрозуміло, що.
Ці змагання, може, і смішні, але яка з них користь?
А я вам про що хочу сказати? Я ж про те саме й хотів вам сказати, що не всі змагання, далеко не всі змагання потрібні. Не всі потрібні.
А як же розібратися, які з них потрібні нам, а які ні?
Так, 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 дівчатка, серйозне запитання ви мені дали, але я, мені здається, готовий дати на нього відповідь. Слухайте мене. І ви, малята, також будьте уважні. Ну, я, я гадаю, що варто перш за все, перш за все, перш ніж брати участь у цих змаганнях, треба подумати, наскільки вони небезпечні. І ще треба задати собі питання, з якою метою вони взагалі ці змагання проводяться. Отже, перше, чи, чи безпечні і з якою метою проводяться?
Я думаю, що перед тим, як брати у них участь, треба порадитися з кимось із дорослих.
Так, так.
Або з батьками.
О, дівчатка, молодці, мені подобається. А я думаю, що ж це ви скажете? От молодці. Безсумнівно, це, це ви гарно зауважили. А взагалі-то, послухайте, я ще вам дам одну пораду. Щоб брати участь у, у будь-яких змаганнях, будь-яких змаганнях, треба добряче тренуватися, як ото я, щоб бути таким сильним і кмітливим.
Фізкульт хвилинка.
Ну що, дівчатка, ви готові до тренувань?
Так.
Готові, а ви, любі малята? Також готові. Ну що ж, починаємо тоді наші тренування. І розпочинаємо ми ходою на місці. Повторюйте за мною. А наступною нашою вправою, вправою для наших тренувань буде ох і корисна ж вправа, Гануся. Називається ця вправа присідання. Ми зараз як почнемо присідати, Катруся, наші ноги стануть міцними, ми зможемо високо пригати і швидко бігати. Отож руки в боки і присідай. Ну, сподобалося вам присідання?
Так.
Так, хто би сумнівався. А тепер наступна вправа. Вам необхідно буде слухати мене уважно. І ви, малята, вам необхідно буде достати кінчиками пальців рук, кінчиків пальців ніг. Ой-ой-ой-ой! Ні-ні-ні, трішечки не так, Гануся. Своїми пальчиками рук, своїх пальчиків ніг. Ану, ставайте поруч зі мною. Говоримо ось разом з моїми подружками вам до побачення, до наступних зустрічей.
До наступної зустрічі!
Адреса на вашому екрані.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав.
Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.